Ну що ж, нарешті дочекалися. Дорогі глядачі, просимо вас бурхливими аплодисментами, оваціями зустріти гімнасток на параді нагородження.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації. Мудрість
Проходьте, проходьте круг коло пошани, будь ласка, ми ще раз помилуємося на вас. Звісно ж, під аплодисменти вболівальників та глядачів. Приємно, що сьогодні на відкритому турнірі дитячої юнацької спортивної школи Дерюгіних Colors of Freedom присутні учасники з різних куточків України. Вітайте їх бурхливими аплодисментами. Неймовірно талановиті, натхненні, усміхнені, дуже хвилюються. Аплодисментами привітали ще раз, а тепер, будь ласка, зробили десять кроків назад, щоб ми бачили п'єдестал і могли робити красиві фото. Вами ми помилувалися, неймовірно чарівні, красиві у всіх вбрання, талановиті гімнастки. Ще раз аплодисменти глядацької зали, вони вже готові почути результати своїх змагань, отримати подарунки та нагороди від організаторів та партнерів турніру. Звісно ж, жодне нагородження не проходить без аплодисментів, овацій, привітань. Ще, дорогі глядачі, ми хочемо презентувати, познайомити, представити вам гостю, яка сьогодні завітала на відкритий турнір Colors of Freedom, фіналістка Олімпійських ігор, багаторазова призерка міжнародних змагань Возник Анастасія. Вітайте!
Вона допоможе провести нагородження з великою шаною. Ми попросимо її це зробити. Ну що ж, не будемо тягнути часом. Розпочинаємо. Категорія Д, дві тисячі п'ятнадцятий рік народження, перша підгрупа. За третє місце в даній категорії нагороджується Лагутіна Маргарита, Байталюк Софі. Друге місце Тигіпко Юлія. І переможниця даної категорії Ніколаєнко Поліна.
Зі мною ось знаки є, знаки без матів, тиша праці без батлу, тільки танчики, танці. Тепер давай танцюй! Що бентежить тебе? Давай танцюй! Та не стійте вже! Давай танцюй! Що бентежить тебе? Давай танцюй! Та не стійте вже!
Робимо красиві фото, позуємо. Дякуємо, гімнастки можуть бути вільними. Друга підгрупа. Третє місце Науменко Аріна, Вербицька Кіра. Друге місце Колодяжна Аріна. І переможниця даної категорії Амханова Аміна. Дякуємо. Гімнастки можуть бути вільними. дві тисячі п'ятнадцятий рік, категорія С, третя підгрупа. На третьому місці Русіна Марія, Конопляста Соломія, Сабяніна Дар'я.
Доброго вечора, ми з України.
Друге місце Савчук Емілія. І переможці Сорока Аделіна та Полтороцька Марія. Кожна учасниця сьогодні отримає подарунки та нагороди від партнерів змагань інноваційного ліцею iSchool. iSchool – це сучасний заклад освіти, який задовольняє пізнавальні інтереси дитини, плекає індивідуальність, створює умови для повноцінного інтелектуально-творчого, фізичного та морального розвитку дитини. Вони вже традиційно другий рік поспіль Разом з нами. дві тисячі п'ятнадцятий рік, категорія С, друга підгрупа, третє місце Пучич Юлія, Старовойт Злата, друге місце Гончарук Злата і переможці Гончарова Євангеліна та Новицька Марія. Дякуємо, гімнастки можуть бути вільними. Перша підгрупа, категорія С, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Третє місце Хоружа Соломія, Радкіна Злата. Друге місце Паламарчук Олександра. І переможниця змагань Марущенко Аліса. Вітаємо!
Саме так бачу тебе, все тане, температура росте. Саме о, на початку не розумів і дуже любив сперечатись. Уночі всі міста міцно сплять, а я вже забув, як то спати. І якщо чесно, контроль губити слова, губити так, так це втомило. І так кожний раз, кожний раз, так кожний раз, і так кожний раз, і так кожний раз, коли ти проходиш поруч, милая.
Дякуємо вам. дві тисячі п'ятнадцятий рік, категорія Б, четверта підгрупа. На третій сходинці Оліхненко Анна та Гроголь Олена. На другому місці Шалатоніна Мія та Герасименко Юлія. І переможниця даної категорії змагань, переможці Русу Аліса, Гаврилова Діана та Ільницька Святослава.
Саме о, я горю, я горю, не горюю, ти гаряча дуже, я горю, я горю, не горюю, хочу, наче мушу, лізуть в голову думки голі. Як бачу тебе, все тане, температура росте, росте, раз, м. Ти така гаряча, хочу лікарю кричать, щоби виручав. Хто така, я не розумів, і що ти собі дозволяєш? Я тут думав, просто піду, а ти мене з ніг змиваєш знов. А якщо чесно,
Третя підгрупа категорії Б дві тисячі п'ятнадцятого року народження.
І так кожний раз, кожний раз, так кожний раз, так кожний раз, кожний раз.
Гаврилова Діана, хочемо вручити вам нагороди за перше місце у категорії Б дві тисячі п'ятнадцятого року народження.
Коли ти проходиш поруч, милая, кожний раз, так кожний раз, так кожний раз, кожний раз. Коли ти проходиш поруч, я горю, я горю, я горю, ти гаряча дуже, я горю, я горю, я горю, хочу, наче мушу, лізуть в голову думки голі.
Дякуємо, гімнастка вільна.
Коли ти проходиш поруч, милая,
Третя підгрупа. На третій сходинці Грохаль Злата, Шелудько Єлизавета.
коли ти проходиш поруч, милая,
Друге місце Бугай Ніколь, Камінська Олександра, Пархомчук Діана.
розумію, що знайшов душі пригоду ще одну.
І переможці даної категорії Голуб Ольга та Лейвін Єва.
Як бачу тебе, все тане, температура росте. Саме так бачу тебе, все тане, температура росте. Саме то, і так кожний раз, кожний раз, так кожний раз, кожний раз, кожний раз, так кожний раз, так кожний раз, так кожний раз, і так кожний раз, кожний раз, кожний раз, кожний раз. Коли ти проходиш поруч.
Дякуємо. Друга підгрупа, третя сходинка Овсієнко Мілана. На другу сходинку п'єдесталу запрошуємо піднятися Горлачову Кіру та Янкову Єлизавету. І переможці даної категорії змагань Кузьменко Марія та Стоноженко Вікторія. Фото зроблені, дякуємо. Перша підгрупа, результати. Третя сходинка Ліщенко Еліна, Головач Анастасія. Друге місце Неязова Кіра, Нетребко Єлизавета. І переможці даної категорії змагань Майстренко Злата та Курочка Злата.
Ти мов теплий спокій запишу кожні твої слова, щоденник серця я. Солодка порічка, що росте Порічка, в твою квіткову стрічку нас заховає нічка, солодка порічка, що росте порічка, в твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Порічка, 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 ай, порічка, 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 ай, порічка, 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 ай, порічка, ти наче солодка порічка.
Дякуємо. дві тисячі п'ятнадцятий рік, категорія А, перша підгрупа, третя сходинка, Данильченко Каріна. На другому місці срібні нагороди Денисенко Дар'я. І перемога в даній категорії змагань Гошкович Олександра та Лихова Злата. Дякуємо. дві тисячі п'ятнадцятий рік, категорія А, друга підгрупа. На третій сходинці Василевська Марія, Любомська Анастасія. Друге місце Мармура Дар'я та Балась Вероніка. І перемогу в даній категорії змагань вибороли Кабаченко Злата та Уколова Марія. Дякуємо. Третій потік, третє місце Гавриленко Домініка, Пучач Кристина. Друге місце в даній категорії Фещенко Заріна та Коцюбан Дар'я, а також Касапська Віра. І перемогу в даній категорії змагань виборола Назарова Марія та Лисичко Валерія.
Ми без зупину думаємо про обіди, тому біжим на біле світло у тунелі. Ми стомлені відстанню, шукаємо пристані, біжимо Розхристані, назустріч один одному ми не можем чекати. Я
Третє місце Пучач Христина. Будь ласка, хочемо вручити вам нагороди. Пучач Христина. дві тисячі чотирнадцятий рік, категорія Д. На третій сходинці Тихомандрова Аміна. На другому місці Синельник Єва та Рабенко Евеліна. І перемогу в даній категорії змагань здобула Бочарова Злата. Пугач Христина, третє місце. Будь ласка, дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Діаманти, золото, крига плаває розколота, шампанському, холодному, неначе падаю в безодню я твоїх очей.
Категорія.
Смарагдових, відчую рубіново-трояндовий смак моїх губ, торкання рук і пролітаючи комнат цей звук. Загадай бажання, це наш добрий план, і танцюй зі мною, ніби в перший раз. Нащо ці сльози, нащо ці сльози щастя, нащо
Дякуємо. дві тисячі чотирнадцятий рік, четверта підгрупа. Третє місце Цибулевська Лія, Вець Злата, Мельникова Софія. Друге місце Марченко Емілія, Полищук Аріна. І перемогу в даній категорії здобули Ковальчук Катерина, Курнікова Мар'яна, Будкова Софія та Гацола Моніка.
Бо почуття найкраще із прикрас. Діаманти, золото, і крига плаває розколота. Шампанському холодному, наче падаю безодню я. Загадай бажання, я здійсню його. Бо жінка У коханні земля, вітер, вогонь. Викради мене і привези до себе. Мені це так треба. Загадай бажання, це наш зорепад. І танцюй зі мною і
Дякуємо. Гімнастки вільні. Третя підгрупа, дві тисячі чотирнадцятий рік, третє місце. Бондар Марія, Музичук Валерія. Срібло в даній категорії, друге місце Шевченко Крістіна, Чернушенко Євгенія. І перемогу в даній категорії здобули Назарова Анастасія та Севчук Євангеліна.
А на очах діамантова сльоза від ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас, бо почуття найкраще із прикрас. Діаманти, золото і крига плаває розколоте. Шампанському холодному, наче падаю в безодню я.
Дякуємо. Друга підгрупа, дві тисячі чотирнадцятий рік народження. На третій сходинці Машкова Дар'я. Срібло в даній категорії, друге місце Узун Дар'я та Ляхова Марія. І перемогу вибороли Кориєва Стефанія та Сафонова Анастасія. Дякуємо. Гімнастки вільні. Перша підгрупа, категорія С, дві тисячі чотирнадцятий рік народження. На третьому місці Муштакова Зоряна. Срібло в даній категорії здобула Тодорова Анастасія та Баранова Віра. І перемогу виборола Лопань Вікторія та Єсіпова Мар'яна.
А також за найкращий результат сертифікат Пандора здобули Єсіпова Мар'яна. А також сертифікат за найкращий результат здобула Лобань Вікторія. Дякуємо, дівчата, вітаємо вас. Ви можете бути вільними. Ну що ж, всі нагороди отримано. Ми вітаємо кожного. Який би результат ви сьогодні не здобули, яке б місце ви не посіли, ви все одно зробили перемогу над самим собою. Ми вітаємо вас, дорогі гімнастки, ми дякуємо вам, шановні батьки, тренери, судді, за те, що ви сьогодні були з нами. Тож відкритий турнір дитячої юнацької спортивної школи Дерюгіних Colors of Freedom перший день офіційно оголошуємо завершеним. Дякуємо вам, що ви були з нами.
Вірність, гідність.